Вітаю, друзі! Справжня історія Анни Київської. ДБР порушила справу щодо формування 155-ї бригади. Що не так з бригадою, яка так пафосно формувалася і про яку говорили багато світових лідерів, зокрема і президент Франції Еммануель Макрон. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, які ми так старанно для вас робимо. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б неприємною чи приємною вона не була б. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Одразу хочу зауважити, що цей текст не мій. Я взяв його з допису Юрія Бутусова у Фейсбуці. Справжня історія Анни Київської. Державне бюро розслідувань порушило у грудні кримінальну справу щодо обставин формування 155-ї механізованої бригади Анна Київська, яка вступила у бій під Покровськом. Справа на контролі Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, міністра оборони Рустема Умєрова та головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Один з відповідальних за формування бригади керівників помер від серцевого нападу, а комбриг звільнений одразу після вступу бригади у бій. До того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишили 1700 військовослужбовців. Слідчим ДБР поставили завдання знайти винних, і Юрій Бутусов провів розслідування, здобув значну кількість свідчень та матеріалів, щоб показати суспільству, до чого призводить формування з нуля нових бригад 140-х, 150-х та вже навіть 160-х без наявності командних кадрів, тактичних фахівців, озброєння та дронів. Це дійсно злочини. Але злочин не солдат та офіцерів, а злочин керівників ставки Верховного головнокомандувача, Міноборони та Генштабу, які продовжують розтрачати життя та державні кошти на нові проекти замість посилення досвідчених та боєздатних бригад. І намагаються зняти з себе відповідальність, переклавши її руками ДБР на поставлених у безвихідне становище офіцерів, яким доводиться відповідати за погано організований вищим керівництвом політичний проект. Кримінальна справа. Приводом для порушення справи ДБР стали події у Франції, куди направили на підготовку 155-ту бригаду Анна Київська. Проект має найвищий політичний пріоритет, оскільки Верховний головнокомандувач Зеленський придумав для наших союзників по НАТО план формування 14 нових бригад, для яких Україна має знайти людей, а партнери – озброєння.
За розрахунками Міністерства оборони та Генерального штабу, вартість проекту однієї такої нової бригади визначена близько 900 мільйонів євро. Це мали бути неживі кошти. 80% вартості мало скласти важке озброєння у вигляді танків, бронетехніки та артилерії, які союзники мали поставити зі своїх запасів озброєння або виробити нове. Першим таким проектом нової комплектної бригади стала саме 155-та ОМБР, і заявив про бригаду сам президент Макрон. Франція повністю виконала усі зобов'язання по озброєнню та підготовці бригади, які вимагала Україна. Але на етапі підготовки з нової бригади у Франції втекло понад 50 військовослужбовців. Це викликало питання у керівництва Франції щодо серйозності ставлення українців до реалізації такого дороговартісного проекту. Такий підхід серйозно дискредитує увесь задум Зеленського, і тому почався скандал. І тема була піднята на ставці, і ДБР порушило кримінальну справу. Основне питання, яке надіслало ДБР 10 грудня до командування сухопутних військ, чи містили розпорядження Генерального штабу Збройних сил України та командування сухопутних військ, які були застереження щодо мобілізованих військовослужбовців, які не можуть бути рекомендованими в якості кандидатів для проходження навчання на території Франції. ДБР розслідує основне для Зеленського питання: хто має відповісти за втечу солдат у Франції? Але слідство не бачить, що насправді події у Франції не могли б відбутися, бо цей хаос був визначений заздалегідь. Етап перший. Люди. 155-та бригада почала формуватися у березні 2024 року. Її командиром був призначений досвідчений офіцер Дмитро Рюмшин. Це виглядало насправді обнадійливо. За формування та комплектування бригади відповідало оперативне командування «Захід», командувач генерал Шведюк, начальник штабу полковник Селецький та командувач сухопутних військ генерал Павлюк. Але з самого початку виявилося, що у оперативному командуванні «Захід» нема ні командних кадрів, ні солдат, ні озброєння, ні ресурсів для створення нового з'єднання. Формування 155-ї бригади з перших днів було суцільним організованим хаосом буквально в усіх компонентах, і служба вимагала великих зусиль від тих, хто намагався служити чесно і до великих втрат через самовільне залишення частини з самого початку формування. Ну, дивіться, ось графік формування комплектування 155-ї бригади, чисельність особового складу до моменту виходу на фронт на кожен місяць, а у дужках це чисельність СЗЧ, самовільно залишених частину у цей місяць. Отже, дивимось.
155-та бригада виїхала на навчання у Францію у жовтні. На той момент у бригаді вже було 935 самовільно залишених частинок. Тобто командування оперативного командування «Захід» та командування сухопутних військ, ті, хто посилав бригаду, не змогли не розуміти усі скандальні наслідки, не могли не розуміти, що СЗЧ буде і у Франції. Фактично комплектування бригади почалося у червні, але пройти повноцінну підготовку вони не встигли, оскільки одразу у липні та серпні з 155-ї бригади забрало понад 2550 військовослужбовців на поповнення інших частин. Тобто забрали з бригади майже усіх цілком придатних, яких комбриг та комбати тільки-но розставляли на посади, фактично обнулили усі попередні 4 місяці роботи у березні-червні, тобто цей склад бригади організувався у серпні по новій. І тоді видали наказ готуватися усім, хто залишився, до поїздки у Францію в кінці вересня. В результаті у Францію було направлено у складі 155-ї бригади 1924 військовослужбовця, з них досвід військової служби понад рік був лише у 51, досвід до року у 459 військовослужбовців, а більшість, 1414 військовослужбовців, були тільки-но зараховані на службу і служили менше 2 місяців. Особливо проблемними виглядало близько 150 людей, тільки що набраних без всякого відбору, які були направлені до Франції навіть без проходження БЗВП. БЗВП – це базова загальна військова підготовка. Саме серед них була найбільша кількість втікачів. Усього у Франції втекли біля 50 військових бригади. Тобто у Францію командування сухопутних військ та оперативного командування «Захід» послали неорганізовану та керовану військову частину, яка може багато чому навчитися, а натовп людей, тільки-но одягнутих у військову форму, приблизно 30% від штату, які мали під час поїздки займатися організацією та знайомством між собою та з командирами. Поки усе командування бригади знаходилося на навчанні у Франції, без присутності командирів бригади та батальйонів проводилося зарахування тисяч нових людей. В результаті у жовтні та листопаді на території України одразу після зарахування до складу бригади втекло понад 700 людей, які пішли в СЗЧ, жодного разу не побачивши своїх командирів. Тим не менше, більша частина військовослужбовців, яких направили у Францію, не втекли, а готувалися. Не втекли і понад 4 тисячі набраних без відбору з ТЦК людей, які зайшли на поповнення бригади у вересні-листопаді, які за відсутності командування бригади та пункту дислокації жили на території навчального центру ОК «Захід» та якось готувалися тими інструкторами, яких туди направило ОК. ОК – це оперативне командування.
З 15 листопада рядовий склад бригади почали повертати в Україну, а штаб бригади залишився за планом підготовки для завершення штабних занять, за які французькі інструктори, до речі, поставили найбільші бали. Штаб бригади прибув до України 30 листопада, але познайомитися зі своїми новими 4000 підлеглих, які чекали у навчальному центрі, провести заплановані додаткові навчання з тими, хто не зміг отримати усіх необхідних знань, комбриг Рюмшин не встиг. За відсутності штабу бригади та комбатів, командування оперативного командування «Захід» та командування сухопутних військ почали перекидати ненавчених та незлагоджених людей у район Покровську. Одночасно після прибуття комбрига Рюмшина з Франції до Покровська під час розгортання бригади 4 грудня туди завітала комісія командування сухопутних військ, яка швидко написала висновок, що у втечі 50 військовослужбовців бригади у Франції винуватим є командир бригади, який нібито не приділяв часу спілкування з особовим складом, і тому вони повтікали. За кілька днів комбриг Рюмшин, який тільки-но встиг створити у цьому хаосі якусь мінімальну керованість і намагався врятувати ситуацію, був відсторонений від посади. Також було відсторонено кілька офіцерів штабу, один з комбатів, призначені нові командири, які взагалі не мали ніякого розуміння щодо стану справ у бригаді. В результаті хаос в управлінні тільки посилився, керованість стала значно гіршою, і за перший тиждень грудня ще до вступу у бій у бригаді сталося ще 198 СЗЧ. А з першого дня виконання бойових завдань почалися значні втрати людей через погану керованість та навченість. Організація та підготовка. Людей давали тільки, щоб нагнати процентовку заповнення штату. Суто формально. Людей забрали, яких спочатку готували, потім нагнали нових, але не дали готувати на конкретних посадах, не дали часу організувати підготовку відповідно до спеціальності, сказав у коментарі один з офіцерів бригади. 95% командирів бригади не воювали і самі вимагали тривалої підготовки та відбору перед тим, як довіряти їм командування. 100% технічних працівників бригади треба було готувати з нуля. На дрони, на техніку, на управління. Часу зліпити з них таких фахівців не дали. Другою проблемою була постійна зміна штатів, яка взагалі не дозволяла закріпити та навчати людей на посадах. За 9 місяців у 155-й бригаді фактично змінилося 7 штатів. Штат піхотної бригади з 6 стрілецьких батальйонів від березня 2024 року. Штат піхотної бригади від серпня 2024 року, після того, як з бригади забрали більшу частину особового складу для поповнення інших частин. Штат механізованої бригади з 3 механізованих та 3 стрілецьких батальйонів, батальйону БПАК, танкового батальйону «Леопард 2А4», дивізіону САУ «Цезар», роти РЕП у серпні. Штат бригади, який відправився на навчання у Францію у вересні. Усі, хто був наявний на той момент, були переміщені на інші посади через нестачу людей. Так, фахівці роти РЕП та БПАК були направлені на посади у піхоту, щоб закрити некомплект.
і не навчалися по спеціальностях. Штат бригади після повернення до Франції у листопаді. Через поповнення бригади 4 тисячами людей треба було їх влити в усі підрозділи та надати їм фахову підготовку. Для цього довелося знову робити переміщення між тими, хто вже служив, повернути на інші посади частину тих, хто навчався, не по спеціальності, і направити кілька сот тільки набраних людей до навчальних центрів. Штат бригади, який був без командування бригади, направлений на фронт з тих, хто був у навчальному центрі ОК «Захід» в кінці листопада. Штат бригади, який Рюмшин після повернення з Франції почав вже під Покровськом складати з наявних людей для виконання бойових завдань у грудні. Оскільки штаб бригади був у Франції, якість підготовки більшості особового складу, який знаходилися у навчальному центрі ОК «Захід», була низькою. Погано організований та некерований колектив неможливо якісно навчити. Про це говорить кілька інструкторів 10-ї гірсько-штурмової бригади, яких ОК «Захід» залучив до бойової підготовки. Крім того, якість підготовки по багатьох спеціальностях, у першу чергу оператор БПЛА, виявилася дуже низькою. Фактично, усі люди, призначені на посади технічних фахівців, не були готові до негайного виконання обов'язків і потребували додаткового відбору та стажування у бойових частинах, щоб набути реальної боєздатності. Таку підготовку бригада отримала можливість тільки після введення у бій. Озброєння. Штатом бригади передбачено озброєння понад 150 дронів, у тому числі 137 Mavic 3. Цифра незначна, враховуючи, що штат передбачав 6 взводів БПЛА у кожному механізованому та стрілецькому батальйонах та батальйон БПЛА у складі 3 рот. Але жодного дрону для виконання бойових завдань бригада від держави не отримала. А купляти зі своїх коштів дрони, обладнання, машини зі своїх тилових зарплат бійці не змогли. Таким чином, повністю укомплектована піхотою, артилерією та бронетехнікою бригада не мала дронів, основних засобів розвідки та управління у сучасній війні, що робили її фактично обмежено придатною для ведення бойових дій. За допомогою волонтерів бригада після прибуття на фронт змогла розгорнути не більше 5-6 стрімів одночасно. Основною проблемою є відсутність навчених операторів. 17 мільйонів гривень для закупівлі партії дронів бригада отримала від Міноборони через 10 днів після вступу у бій. Також повністю були відсутні засоби РЕБ. Не було часу обладнати усі бойові машини надійними решітками, не було і самих решіток. Усе це прохали у волонтерів. Жодних заявок на дрони та РЕБ Міноборони не виконало. В результаті новенькі танки «Леопард 2А4» та бронемашини ВАП зазнали втрат при перших же спробах застосувати їх на фронті від ворожих дронів. Бронемашини ВАП та танки АМХ-10 після прибуття на кордон навіть не були обслуговані, через це багато технічних проблем. Дивізіон новітніх 155-мм САУ «Цезар», уся інша бригада, артилерія та мінометники не встигли пройти повноцінний курс стрільб та вчаться стріляти вже під час виконання бойових завдань. Усі 120-мм мінометні міни виробництва підприємства Мінстратегпрому, які видали бригаді, виявилися бракованими.
4 грудня при проведенні випробувальних стрільб з 10 мін не вибухнула жодна. Міномети не могли надати вогневу підтримку. Навчити мінометників не було чим. Міноборони постачання мін до війська не контролює та браковані міни не вилучає. Які з цього всього можна зробити висновки? Більшість воїнів 155-ї механізованої бригади на фронті намагаються чесно виконувати свої обов'язки. Але у результаті такого злочинного ставлення до життів воїнів 155-та бригада з перших днів несе значні втрати. Там є комбати, які ходять на штурм, тому що більше нема кому. Там є солдати, які до останнього б'ються за кожну позицію і з перших днів роблять справжні подвиги. Люди навчаються бути військовою частиною ціною втрат. І значна частина тих, хто не встиг відчути єдність з колективом, продовжує тікати у СЗЧ. Поруч із 155-ю стоять досвідчені підрозділи. Перший окремий штурмовий батальйон «Да Вінчі», 25-та повітряно-десантна бригада, 68-ма єгерська бригада, у яких є гострий некомплект людей у піхоті. Вони не можуть тримати через це широку полосу, але є досвідчені підрозділи, БПЛА, штаби, командні кадри, які можуть швидко готувати та робити боєздатними мобілізованих людей. Але досвідченим та боєздатним бригадам не дали людей. Їм не дають стабілізувати фронт. Тому що людей дають у політичні проекти, такі саме, як 155-ї бригади. Та інші знов сформовані у 2024 році бригади, ті самі 14, про які казав президент Зеленський. Військовослужбовці 155-ї бригади стали заручниками піар-проекту Зеленського, до побудови якого влада насправді поставилася бездарно та безвідповідально. Окремо варто сказати про військове командування, яке зараз намагається заховати правду і використати справу ДБР для зняття з себе відповідальності. При направленні на фронт оперативне командування «Захід» та командування сухопутних військ на початку виставили оцінку незадовільну у акті оцінки спроможності бригади. Але хтось надавив зверху, у керівництві Збройних сил України і генерали усе підписали і випхали на фронт взагалі небоєздатну бригаду, намалювали її задовільно. Полковник Галимський з оперативного командування «Захід» без узгодження з командуванням бригади гнав людей на фронт, не даючи зібрати речі, частково без зброї, чим сильно заплутував нормальну організацію відправки частини. Намагання командування оперативного командування «Захід» та командування сухопутних військ позитивно відзвітувати перед керівництвом Збройних сил України, Міністерством оборони та Ставкою призвело до фальсифікації реальності. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський після зняття комбрига Рюмшина посилив боєздатність 155-ї бригади направленням у Покровськ комісії у складі командувача оперативного командування «Захід» Шведюка та начштаба оперативного командування Селецького, які відповідали за її підготовку. Все на нервах, на криках, бо така ціна хаосу, який наша влада сама і створює. 30 грудня полковник Селецький помер від серцевого нападу під час виконання службових обов'язків.
Канал NewsRoom щиро співчуває всім рідним та близьким. Він переживав за справу. І тому, якщо ми хочемо зберегти життя людей та розслідувати справу 155-ї, щоб таке більше не повторювалося, питати треба не з загиблих, звільнених та не з померлих, а з тих живих та бадьорих, які дали такі накази та висували такі неадекватні вимоги. Президент Зеленський, який дав нереальні обіцянки Макрону та взагалі не контролював реалістичності своїх доручень. Міністр оборони Умєров, який не звернув жодної уваги, як готується та оснащується бригада, важлива бойова бригада. Головнокомандувач Збройних сил України Сирський, який ставить завдання у ручному режимі і не здатен організувати плановий процес організації підготовки та застосування резервів. Командування сухопутних військ Павлюк та командувач ОК «Захід» Шведюк, які знали, що відбувається, але сліпо виконували неадекватний наказ направити небоєздатну частину на фронт. Міністр стратегічної промисловості Сметанін, який продовжує безсоромно та безкарно постачати на фронт браковані міни і освоювати бюджетні кошти на крові українських воїнів, які Сметанін позбавляє боєприпасів. А також багато керівників оперативних командувань та командування сухопутних військ, які все це знають, бачать, але підписують папірці, які від них вимагають, а потім за ці фейкові звіти та акти спроможності мають платити кров'ю солдати. Патріотичні та вмотивовані громадяни краще з кращих, які бачать цей безлад, але роблять усе можливе, попри усі ці вказані труднощі та захищають нас усіх. В результаті втратили людей, гроші та час на формування бригади, яку фактично через низьку боєздатність застосувати як бригаду неможливо. 155-та воює як придана окремими підрозділами в полосі інших боєздатних частин, тобто фактично витрачали гроші на бригаду, а застосовують як просте маршове поповнення, яке будь-яка бойова бригада підготувала б на порядок краще і застосувала б на порядок ефективніше. Навіщо формувати, якщо не можете застосувати за призначенням? Для свого піару та рапортів? Для зустрічі з Макроном? Чи варто це життя десятків людей, які віддають життя під Покровськом у складі 155-ї через елементарний безлад та погану підготовку, яка сталася з ваших помилок у постановці завдань та плануванні організації? Чи будете ви давати покази слідчим ДБР, як ви довели 155-ту бригаду до такого стану, як ви втратили величезні кошти наших союзників та українських громадян, які замість посилення фронту ви зриваєте організацію та підготовку резервів, зриваєте оборону Покровська? Сподіваюся, прийде час і саме ви справжні відповідальні за цю справу Будете першими відповідати перед законом. Юрій Бутусов звертається до громадянського суспільства. Будь ласка, допоможіть у розповсюдженні цієї історії, щоб змусити владу заборонити формування нових нічим не забезпечених бригад і припинити шкідливі піар-проекти влади у армії і спрямувати усі наші ресурси на поповнення боєздатних та досвідчених бригад та батальйонів. 155-й бригаді потрібна максимальна допомога для збереження людей. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразою легенди. От така фігня, малята, любі хлопчики і дівчатка, як казав класик. Хоча, ну, насправді він цього ніколи не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця не було. Та й, в принципі, кого це сьогодні хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.